Одному проєкті я прям відстоювала одну з головних героїнь, в неї не було досвіду до цього. Ну, типу, в неї був один проєкт за кордоном, але в Україні це був її перший проєкт. І продюсери казали: "Та вона, типу, її ніхто не знає, вона не витягне". А це головна роль. Одна з головних ролей в серіалі, і це той момент, коли тут або пан, або пропав. Типу, багато хто каже, от весь час беруть одних і тих самих на головні ролі, типу, як молодим пробиватись. Я згодна. Це дійсно дуже важко, але це великий ризик. Бо коли людина вкладає гроші в проект, вона хоче отримати результат. І от прикинь, мені дуже подобається акторка, і вона може на кастингу себе класно показати. А прикинь, приїжджає на майданчик, а в неї там кожен день от такі там стоси тексту, а вона не витягає і фізично, наприклад. І що робити? Міняти акторку? Ну, типу, коли, як? А коли це багато знімальних днів, а це 16-серійка була головна роль. І я відстояла дівчинку, я, ну, типу, постійно казала і голові продакшену, і режисеру, який теж, типу, ну, він, я не можу сказати, що він не вірив в неї, але більше не вірив, ніж вірив. І ми її прям пропіхнули на канал, і я вважаю, що це прям, ну, типу, вона зірочка стала. І